Щирі вітання всім добрим глядачам каналу. Мене звати Інна. Зібрали урожай, чекаємо зими і в той же час ми готуємося вже до нового е, посадкового сезону. Шановні мої глядачі, готуємо наші теплиці до нового сезону. Оздоровлюємо ґрунт в наших теплицях. І от саме зараз це дуже добре зробити, тому що теплиця вільна, вільна від рослин, від всього. Грядочки в нас вже прибрані, і земля буде відпочивати. От саме в такий час перед відпочинком дуже добре дати нашим грядочкам, вірніше землі на грядочках поживу, щоб це все гарно перезимувало, перепріло, перепрацювало і підготувало наші грядочки до нового сезону. Просипала раз, тоді дивлюся, де пропуски, ще раз присипаю. Шановні мої глядачі, ви знаєте, я зараз собі пригадала, коли ми ставили теплицю, хтось із моїх знайомих сказав, теплиця – це дуже добре. Але в теплиці земля вироджує, втрачає свою родючість, тому що щороку на одному і, там, і тому самому місці ми садимо переважно у тій, тій, одній тій самі культури, хоча ми їх міняємо місцями. Якщо ми, для прикладу, цього року тут помідори ростуть, то вже на наступний рік я стараюся їх посадити з іншого боку теплиці. От, а тут посад, висадити, а чи посіяти якусь іншу культуру. Але переважно теплички в нас йдуть під що? Помідори, огірки, баклажани. Переважно. От. І справді земля виснажується. Навіть при тому, що ми підживляємо рослинки, земля виснажується. От, в ідеалі було би переставити теплицю на інше місце, а у цій землі цим грядочкам дати відпочинок. Ну, але це якщо в ідеалі. У нас так зробити важко. Нам перенести теплицю просто нема куди. От там ззаді нас город, там вітри, там просто ніяка теплиця не втримається. От в нас отут в цьому, на оцій території, де я час від часу показую, стоїть дві теплички. І вони вже стоять досить таки давно. І, звичайно, що земля виснажилася.
Пам'ятаю, хтось мені також казав, було би дуже добре, якби землю звідси вигребти, ну, от її в якісь тачки чи ще там щось її звідси забрати, вивезти, а сюди завести родючої землі. Було би добре, але погодьтеся, що це дуже важко. Це треба мати купу часу і треба мати дуже міцні руки, щоб перетаскати так багато землі, звідкись її привезти і сюди в теплицю її засипати. Тому використовуємо те, що маємо. Погодьтеся, що добре, якщо є можливість робити компостні ями. Це чудова органіка, яка стане доброю поживою для наших грядочок. Але ви знаєте, я пробувала також це робити, але якби теплиця була менша. У нас дві теплиці, вони великі, і оцього компосту, який ми закладали, закладали нам було, нам трішечки бракувало. Переважно в нас йде гній, тобто весь послід наших тварин, наших птахів. Чоловік прибирає в клітках, оце все викидає на гній, воно все перепріває, перегниває. Оці всі рештки перепрівають, і в нас йде перегній. І потім навесні я вже використовую, навесні впродовж літа я використовую оцю органіку для підживлення рослин на грядочках. Але, шановні мої глядачі, це тільки азот. Це тільки азот. А рослинам потрібно не лише азот. Потрібно і багато інших корисних елементів. Хочу вам сьогодні показати, що саме я використовую для оздоровлення землі в наших теплицях. Ось такий біогумус. Біогумус вермікомпост від компанії VermiFarm. Він дуже добре підходить для вирощування розсади, для пересаджування саджанців. Йде дуже гарно як основне добриво при пересаджуванні тої самої розсади. От, подивіться, підходить для всіх видів культур. Тут навіть є лохина. Гляньте, полуниця, малина, виноград, плодові дерева, всі-всі овочеві культури. Так, і в складі цього біогумусу якраз є всі ті необхідні речовини, які потрібні для гарного розвитку, росту і плодоношення нашим рослинам. Подивіться, марганець є, кальцій, фосфор, калій, азот, залізо, магній, сірка. Давайте повернемося знову ж таки до того, що ми можемо використати. Коли ми навесні підживляємо наші рослинки, що ми використовуємо? Ми використовуємо, використовуємо трав'яний розчин, коли ми замочуємо кропиву чи інші якісь рослини, бур'яни. От, е, розчин курячого посліду. Тобто це все азот. Азот, а нам потрібно ще й інші. І потім час від часу ми шукаємо, чим підживити наші рослинки на грядках. Коли рослинам бракує сірки, листочки стають тоненькі, стебло тоншає і рослина витягується, вона виснажується. Якщо нашим рослинкам бракує калію, кальцію, рослини, особливо помідори, починають хворіти на вершинну гниль. Вершечки помідорів чорніють, плоди призупиняються в рості, Велику частину урожаю ми втрачаємо. От, далі бор. Я думаю, кожен з вас знає, що брак... що стається з нашим урожаєм, коли рослинам бракує бору. Коли починається пора цвітіння, якщо рослині бракує бору, рослина втрачає, вона скидає просто частину завязі. А та частина завязі, яка залишається, вона виснажена. Вона виснажена і гарної кількості плодів вона не зав'язує. Далі, от ви бачили, тут написано, що в складі є магній, магній, залізо. Якщо нашим рослинкам бракує магнію, рослини починають також виснажуватися. Починається ця строкатість листочків. Коли листочки посередині жилочки залишаються темно-зелені, потім світлішають, а листочок весь починає жовтіти, і отакі прожилки робляться. От, і потім оце все переходить в хлороз. Це є причиною того, що рослинам бракує магнію і бракує заліза. Ми тоді починаємо шукати препарати, якими треба підживити наші рослинки, щоб вони відновилися в рості і щоб таки дали нам гарний урожай. Як бачите, перелік корисних речовин для наших рослин досить таки великий. Якщо ґрунт свіжий, земля добре відпочила, якщо земля е, мала певну кількість гарних органічних рештків, звичайно, що вона зуміла накопичити е, певну кількість корисних речовин для того, щоб віддати їх потім рослинам. Але, як я казала, земля в нас в теплиці досить таки виснажена. Навіть при тому, що я старалася підживляти рослинки тими чи іншими добривами, я їх лила окремо під корінь рослині, от, або обрискувала. Але щоб всю площу всієї грядочки обробляти, я так не робила. От я вам навіть хочу показати, подивіться, як зараз добре видно, яка, е, який ґрунт на наших грядочках. Бачите? Особливо отут зараз добре видно. Подивіться. Тут ще є також залишки капусти, але це все піде в перекопку. Подивіться, бачите? Гляньте. Ну, це не схоже на родючий ґрунт. Це видно, що земля вже досить таки втомлена. Видно, добре видно, що ось такий ґрунт вже потребує поживи. Тобто з таких органічних розчинів, як розчин курячого посліду, як трав'яний настій, ми даємо нашим рослинкам переважно азот. А вже всі інші корисні речовини, необхідні для гарного розвитку наших рослин, ми шукаємо в якихось добривах. Хтось використовує суперфосфати, калієву селітру, сульфат кальцію, монофосфат. Я назви знаю, але я цього всього боюся, чесно кажучи, і тому ви добре знаєте, що я щороку стараюся наші рослинки підживляти біодобривами. Тому звернула увагу на те, що в складі ось цього біогумусу є всі необхідні для наших рослин мікро- та макроелементи.
От подивіться, який він, бачите? Легко, гарно розсипається по поверхні грядочок. Витрати оцього біогумусу, вермікомпост, один кілограм на три метри квадратних площі. От. Ми плануємо і в одній, і в другій нашій теплиці просипати біогумусом грядочки, перекопати землю і оздоровити її. Як бачите, тут ще у нас є рослинні рештки, тут ще он стебла рослин залишилися так само і от кусочки овочів. Ми тут моркву перебирали, так само он ще якісь стебла від рослин. Оце все залишається, воно все піде під лопату, все загорнемо в землю і воно також буде перепрівати. Це також свого роду дуже добра органіка, яка живить нашу землю. Дуже цікава інформація, шановні мої глядачі, яку також варто взяти до уваги. Коли ми беремо компост з компостних ям, там можуть бути насіння рослин, тих самих бур'янів, які потім висипаються на наші грядочки. І так само, о, дощик цяпає на дворі, і так само шкідники. Ми також на наші грядки їх можемо занести з тими чи іншими компостними рештками. Тут такого нема, тому що біогумус, звичайно, що очищений. І в цьому біогумусі вже не буде ніяких шкідників і так само не буде ніяких рештків бур'янів, бур'янів, якими ми потім засіємо наші грядочки і тим самим додамо собі ще роботи зайвої. У нас земля отут з краю теплиці волога, бачите, тут вологість гарно тримається, а вже отут йде сухіша, треба буде проливати ще. Вже після того, як перекопаю все повністю, тоді ще добре пролию водою, щоб добре зволожити землю і щоб все запрацювало гарно. Бо земля суха, то е, оці всі гарні корисні речовини, речовини вони просто будуть присихати і все. Треба, щоб все гарно запрацювало.
Ви знаєте, шановні мої глядачі, перед тим, як використовувати той чи інший препарат, біопрепарат, я таки стараюся обов'язково знайти про нього всю інформацію наявну, щоб знати і склад, і так само терміни використання, ну і так, звичайно, що характеристики. Ну і з великим задоволенням ділюся цією інформацією з вами. І якщо моє відео стало для вас цікавим, корисним, мені буде дуже приємно.